Ліна Костенко. Буває часом, сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Я прощаюся з рідним краєм у мовчанні, побожній тиші. Вечір сонце пшеничне розкраїв і окраєць над полем залишив. Сонце, сонце, освітлюй тіні, не заходь, почекай хвилину. Я ще раз у твоєму промінні озирнусь на свою батьківщину.
Нема нам щастя, мусить бути чудо, що ми постанем зі своїх руїн. Мене не можуть люди не почути, душа моя розгойдана, як дзвін.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Миленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес, холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Ліна Костенко. Вірш "Крила". А й справді, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, вся правда пташина. А як же людина, а що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, крила має.